Доброго дня! Я з України. Розпочався двадцять третій рік, вже минули свята і Новий рік, і Різдво. І я не знаю, як у вас, а в мене завжди тільки-но проходять ці свята, навіть ще ялинку не прибрали, а я вже починаю перебирати своє насіння, готуватися до нового весняного і літнього сезону. Є в мене ось така велика коробка, в якій я зберігаю все своє насіння. Підготувала свій записничок, завжди веду записничок, хоча є в мене і канали, це, до речі, дуже зручно, можна подивитися за минулі роки відео, коли починала що сіяти, які е, сорти використовувала, насіння яких виробників я брала і які мені сподобались. Але все одно звикла записувати все і також зробила і зараз. Написала список всього, що мені потрібно придбати. Якщо воно в мене є, то я відмічаю. Якщо ще щось потрібно придбати, я собі окремо записую і потім вже при нагоді купую. Так як я досить давно вже займаюсь городом, була в мене і дача, зараз свій будинок, і років п'ятнадцять-шістнадцять, і все одно використовую ось такий записничок. Дуже зручно. Ну і зараз буду передивлятися, що в мене є, і буду вам показувати також, які я використовую сорти. Так, починаємо з зелені. Я перше, що сію у себе у дворі, точніше в теплиці, це зелень. А вже ж, класичний в мене, можна сказати, набір. Кріп, алігатор ось такий, він досить непоганий, кущовий, багато дає зеленої маси і досить довго е, плодоносить. Ну, якщо можна так сказати, саме про зелень. Написано пізньостиглий сорт, але в теплиці він, виходить, досить рано. Далі салат одеський кучерявець. Також класичний сорт, досить старий, але непогано себе показує, тому я завжди його беру. Шпинат Матадор, також його висіваю завжди. Базилік взяла тільки червоний, зелений ще потрібно докупити. Я буду висівати на розсаду, а вже ж базилік тільки через розсаду вирощую. В окремий стаканчик декілька насінин кладу і потім так разом все купкою висаджую. Досить непоганий спосіб вирощування базиліку. Він непогано потім нарощує такий гарний великий кущик. Так, ну петрушка, а вже ж, це в мене без назви петрушка. А взагалі люблю брати гігантела. Високі, гарні, великі листя. Досі в мене в теплиці плодоносить, хоча мінус десять вчора і сьогодні в нас на вулиці. Пізніше вийду, зроблю фото і покажу, як вона себе почуває. Враховуючи те, що зрізали весь сезон, все літо її, і досить вона і є. Я її залишу, якщо вона зав'яже насіння в цьому році, обсипеться, і в наступному році вже навколо неї будуть нові рослинки, ну, також буде дуже зручно. Наступна – це редиска. Є трішечки в мене з минулого року. До речі, беру ось таку редисочку на вагу. Непоганий варіант. Багато чого беру. І моркву, і бурячок, і огірочки.
Є у нас в місті на базарі місце одне, де торгують вони вже багато років. Редиску завжди беру сору. Ще схожу, докуплю. Також дуже велика, гарна виходить редиска. Також буду намагатися знайти фото з минулих років, які я вирощувала овочі і зелень саме з цього насіння. Так, далі що в нас іде? Цибуля. Ну, а вже ж ще докуплю навесні, зараз в нас немає тиканка, ну, тобто цибуля сівок. Окрім цього, завжди висіваю цибулю на розсаду. Дуже мені подобається цей спосіб, десь чотири роки вже ним користуюся. Досить економічний, а це зараз дуже важлива тема, тому що насіння сильно подорожчало в цьому році. Ну, зараз ще новорічні свята йдуть, то є деякі знижки, але ті, що будуть нові завозитися, то вже зрозуміло, що буде досить дороге насіння. Беру також у мене ось таке без назви, але я просто її називаю золотиста. В минулому році також висівала і також показувала. Позаминулому показувала більш детально про цибулю і який врожай зібрала саме з цих насінин. І також в цьому році ще взяла ексібішн. Також позаминулому вирощувала його. Не виходить, скажу чесно, розмір цибулинки, як пишуть, що до кілограму, але воно й не потрібно, що з нею робити, кілограмова цибулина. <laughs> Навіть на консервацію це забагато. Але десь п'ятсот-шістсот грам в нас була, вирощувала я і сестра вирощувала. Один мінус, що вона досить погано зберігається. Також кажуть, що до Нового року, ні, в нас вона буквально в літній сезон ми використовували для салатів, для консервації вона ну просто неймовірно смачна, але лежала буквально до жовтня, мабуть, місяця, і в сестри, і в мене не дуже. Ну, буду ще, хочеться мені такої екзотики трішечки, тому також її взяла. Так, буду звірятися зі своїм списком, що далі в мене іде. Огірки для теплиці. А вже ж також вирощую через розсаду для теплиці, для того, щоб були досить ранні огірки. В цьому році взяла сорт, гібрид, точніше, для теплиці завжди беремо, Кароліна еф один, Еколь еф один, Еліза еф один. Поки що взяла такі, може ще щось докуплю. Дуже гарний Бьорн. Писали мені про нього і питали, чому не хочу вирощувати. Просто поки що не придбала, але якщо він мені трапиться, то вже ж куплю, тому що вирощувала кілька років гарний, взагалі гарний гібрид. Але хочу сказати, всі ці гібриди, це гібриди, які мають букетний тип зав'язування плодів, тобто з одного міжвузля в нього йде така китиця, кілька квіточків і кілька плодиків. І ось такі гібриди потребують підвищеної кількості поживних речовин, тобто потрібно на протязі весни, літа, і якщо вони у вас є і до осені, підгодовувати, підгодовувати постійно. Я підгодовую свої рослини, овочеві культури, особливо коли вже йдуть зав'язі, плоди дозрівають і тільки органічними добривами, це настій зеленої трави, це курячий послід, ну, попіл як калійне добриво, тому потрібно дуже багато їх кормити, вони люблять поїсти. Далі в мене йдуть огірки для вулиці. Так, ну для вулиці в мене завжди багато огірків, тому що в мене дві великі грядочки. В минулому році ще була і третя грядка, там, де е, зробила восени квітник за копійки. Е, які я беру огірки для вулиці? Це всі комахозапильні огірки, тобто ті, які гарно запилюються комахами і потрібні комахи для того, щоб вони могли дати плоди. Так, це подарунок осені, це конкурент, Льоша. Ну, Льоша це еф один, але також я використовую його для вулиці. Він Вісконсін називається, також сорт, високоврожайний, комахозапильний, середньостиглий сорт для вирощування у відкритому ґрунті. Засолочний, також досить такі перевірені роками назви сортів. Далі йде в мене морква. Морква, ну це я вам розказую також по мірі того, як я буду використовувати це насіння. Тобто спочатку буду висівати на розсаду в будинку цибульку, базилік, огірочки. Навіть в цьому році хочу для вулиці огірки виростити через розсаду, тому що в минулому році я вам показувала також, показувала все, як є, не, знаєте, як з глянцевої картинки. Була дуже погана схожість в мене огірків, мені писали, що могли згризти їх або слимаки, ну саме молоденькі, не встигав навіть огірочок з землі піднятися, пересівала два чи три рази. Тому в цьому році хочу висадити, в мене виходить на одній грядочці сорок рослинок, і хочу ці сорок рослинок також висіяти в будинку і висадити вже розсадою на вулицю, коли минуть весняні приморозки. Так, далі йде морква. Взяла моркву нантську, і також є ось така у мене морква без назви. Також беру ще моркву, зараз скажу, як називається, червоний велетень, Оленка. Це ось, до речі, також в мене сорти, які я беру на ложечку, на скляночку. Досить непогано вони себе показують, гарно проростають, схожість дуже непогана, тому також буду її використовувати.
Так, бурячок. Бурячок в цьому році Болтарді взяла. Ну, це такий вінегретний. Я люблю також вирощувати темний, чим темно-червоний буряк. Не люблю такий, знаєте, який зі смужечкою. Я темний використовую скрізь. І в борщ, і в консервацію, і в вінегрет, і в будь-які інші салати. Також сушу його для борщу. Циліндра гарний, тобто досить розповсюджені сорти, гібриди не беру. Так, далі в мене йдуть кабачки. Кабачки беру. Кавілі взяла, це білий гібрид, і хочу взяти терміно, це цукіні, і той, і той сорт, гібрид, точніше, і той, і той, дуже гарний в плодоношенні, довго-довго плодоносить, багато і рясно в'яже плодів, тобто п'ять ось цих сім'янин кавілі і п'ять ем, терміну. Це, ну, я так, також роблю дуже багато ікри кабачкової, ну, їх дуже багато. Також в минулому році показувала, вирощувала через розсаду і висаджувала на теплу грядку. Як робила грядку, також є відео. Буду намагатися всі підказочки вам залишати в правому верхньому куточку і будете, можете заходити дивитися. Так, ну, купила ось такий, <laughs> а вже ж, як завжди, потрібно щось таке гарненьке купити, декоративний такий кабак, він виткий, і хочу його десь посадити або на якусь сітку пустити, ну, подивлюся, куди. Він невеличкий, і потім, коли він висихає, його можна просто як таку висушену фігурку поставити в будинку десь на кухні, на поличці, на якійсь буде гарно стояти. Він такий висихають всередині зернятка, і він так торохкотить приємно. Так, і кабаки. Кабаки в мене також люблю зібрати і своє насіння, ну, не збираю тільки ось того, що вам показала. А зараз буду показувати те, що люблю збирати. Перець, гіркий, солодкий, томати. Так, кабак гітарний, це ось також робила буквально перед Новим роком, сушила цукати, зібрала, а вже ж. І арабат. Ну, вона називається, по-моєму, арабатська, вірно, також збирала. Своє насіння буду висівати. Так, це в мене кабаки також. Наступні в мене йдуть баклажани. Не купила, тому що е, хочу придбати Валентина, бо брала в минулому році. Дуже гарний гібрид, це, до речі, баклажана. Але вони такі, знаєте, тоненькі, рівненькі, дуже гарно їх, коли кружальцями смажити і влітку, і на консервацію. Поки що є Отело еф один, також гібрид, також його посію. За капусту хочу сказати, капусту один час висівала і висаджувала всю, є в мене і пізня, є в мене і цвітна капуста, біла королева називається, є в мене пізня капуста мегатон, дуже багато про неї чула. Висівала кілька років, мабуть, років п'ять-шість, може й довше, пікінку в теплицю. Але останні два роки вже не висаджую ніяку капусту, тому що капусту взагалі неможливо зберегти від слимаків, загороджувала і пляшками, і приманки клала, і навіть е, кладу, е, ну, гранули спеціально купляю в магазині, також не, не буду від вас приховувати, використовую гранули, хоча це і не дуже природній метод боротьби зі шкідниками, але природні випробувала, які тільки можливо. Не можу я з ними поборотися, дуже багато в нас, але хочу сказати, що ну, всі, всі заклопотані тим, як з ними боротися зі слимаками. В нашому регіоні це напасть, ну, колорадські жуки <laughs> взагалі тут, ну, їх оприскав, обробив і їх немає. Потрібно через деякий час знову. Зі слимаками це не проходить. У мене один рік сестра збирала, намагалась механічним способом з ними боротися. Не повірите, вона буквально місяць або і більше. Кожного вечора о дванадцятій годині, ну вона, вона така, що щось придумала, вона буде добиватися цього, ну, до останнього. Вона виходила о дванадцятій годині з ліхтариком, світила і вручну їх збирала. Півтора місяця вона ось так от ходила до, до першої години ночі, ну, поки вони там е, виходять на полювання слимаки. Ну, що вона зібрала, потім одного дня виходить, каже, дивлюся на паркан, який від сусідів, де бетони, паркан, ну, тобто не якісь там природні чи що, а там просто ось така смужка, ось така стежка, і вони один за одним від сусідів лізуть. Так, і тепер перець. Я його дуже люблю вирощувати. Мені він вдається, мені подобається і розсаду вирощувати, і спостерігати, як наростає кущ, і які получаються потім перчини. Також додам вам фото, які в мене вони є. Люблю сама збирати. Я вам покажу зараз, але в мене немає ні одної назви сорту, не можу вам підказати, тому що в мене це просто всі сорти, які я сама зібрала. Збираю кожен рік, в цьому році вже захватила, грубо кажучи, вчора, і викинула ті, які дев'ятнадцятого року лежали, двадцятого, але вони непогано сходять. Також в минулому році проводила експеримент, показувала, що замочувала перекисі водню, і ви бачили, можете подивитися, що за допомогою його гарно сходять насіння перцю, навіть яким три роки. Перець збираю і свій, і також збираю магазинний. Тобто, якщо це навіть гібрид еф один, і ми його зібрали в цьому році, ми його можемо висівати і в наступному році.
і через рік. Але те насіння, яке, яке зібрали перший раз. Ось, до речі, мене зараз підсихає насіння, яке ми зібрали з дочкою, купляли перчик на Новий рік. Такий кубовидний, величезний, мабуть, триста чи чотириста грам один, одна перчина, такого помаранчевого яскравого кольору, товстостінний, солодкий, ароматний. Саме це насіння можна висіяти в цьому році і можна висіяти в наступному, і ще через рік. Якщо ви висієте його в цьому році, з тих плодів, які ви зберете з цього насіння, вже не беріть. Може бути зовсім інший перець. Тому, якщо хочете зібрати з гібриду або з магазину, збирайте більше для того, щоб у вас було насіння на кілька років. Але я завжди збираю багато, потім викидаю, тому що мені потрібно по десять штучок, а я, подивіться, ось, наприклад, в цьому році тільки одного перцю як багато. Хочу вам сказати, я якщо зібрав свій перець в минулому році, він набагато краще сходить, ніж покупний. Є в мене перець і за двадцять перший рік, є і за двадцять другий рік. Ну, ось бачите, як багато перцю. Просто я підписую, наприклад, купила, підписала червоний, дуже великий, солодкий, смачний, товстостінний. Якщо зважила, можу написати вагу. По силі росту, по висоті це всі сорти, точніше гібриди, вони всі досить високі. Також люблю ділитися з сусідкою, вона в мене також вирощує дуже багато перцю, і коли щось цікаве вирощує вона або я, ми тоді обмінюємося саме перчинками і потім збираємо насіння. І ось на цей рік в мене виходить ровно десять сортів перчику. Так що перець весь, весь дуже гарний, весь дуже великий і солодкий. Була в мене ідея, ну, трішечки пізно я про це подумала, що потрібно було влітку просто фотографувати кожен перець, який я збираю, то тоді могла б вам запропонувати зараз придбати в мене. А так, я просто не знаю назви по е, описі. Якщо хочете, звертайтеся, також можу трішечки продати, але не буде назви, буде тільки опис цього сорту. І також купила в цьому році дуже цікавий перець халапеньо, просто купила кілька перчинок для того, щоб зібрати насіння. Було написано, ну взагалі халапеньо це дуже гострий перець, але він був в дозрілому стані, а халапеньо гострий, коли він зелений. І так дуже-дуже обережно його куштувала, думала, він дуже гострий, а він просто звичайний солодкий перець. Але цікавий такий невеличкий, також фото додам і також буду його вирощувати. У мене є гіркого перця, також зібраний свого насіння також дуже багато, хоча його потрібно буквально п'ять штук, досить буде на все літо, на всю консервацію і на наступний рік також. Бараній ріг досить багато дає плодів.
Плоди гіркі, гарні, ранній ріг – це безпрограшний варіант. Культура, яка <laughs> займає більшу частину городу, я думаю, не тільки в мене, а й багато у кого, тому що це основна культура, яку ми вирощуємо і яку споживаємо, особливо в Україні. Це помідори. Так, помідори в мене для відкритого ґрунту низькорослі я завжди беру. В цьому році також викинула дуже багато з минулих років помідорів, купила такі, щоб були невисочкі, не потребували пасинкування. Як підв'язую, також я показувала, є за минулий рік відео про огляд городу, і там я показувала детально, як я підв'язую свої помідори на вулиці. На колишки вмотую в мотузку з двох сторін, від кожного кущика виходить, і кущик знаходиться між двох мотузочок, і завдяки цьому він гарно і рівненько стоїть. Не пасинкую на вулиці взагалі. Так, які я взяла? Ну, в цьому році в мене вийшло майже всі е, нові сорти, але буду перебирати, тому що з минулого року ще також досить багато залишилось. Е, зупинятися на минулорічних сортах не буду, тому що є в мене відео за минулий рік, окремо показувала, які висівала для теплиці, які для е, вулиці. Ну і в цьому році також буду показувати, тому що вже ж я буду робити розсаду і буду з вами ділитися цим відео і своїм досвідом вирощування розсади. Які сорти взяла для вулиці? Точніше, в мене в цьому році вийшло для вулиці багато гібридів, тому що також в минулому році, ну, не дуже сприятливі погодні умови були, і взяла гібриди, щоб вони були більш стійкі. Асвон еф один гібрид, ранній, детермінантний, плоди е, округлокубовидні. Інкас еф один ранньостиглий, низькорослий, не потребує пасинкування. Чілбі еф один середньостиглий, низькорослий. Саргас еф один, до речі, ось такі в чорних таких упаковочках. Це Туреччина, виробник насіння, дуже гарне насіння в них є і томати, і перець стійкі до посухи, дуже стійкі, ну, тому що вони ж там в Туреччині для свого регіону, для свого клімату вирощують, і вони досить адаптовані для цього. І томат скороспілка, написано ультраранній. Ось такі взяла для вулиці, щоб не не потрібно було пасинкувати. Так, далі взяла для теплиці. В, в цьому році нове бичаче серце рожеве, дуже старий, всім відомий. У мене чоловік дуже любить помідори саме рожевого кольору, щоб вони були такі, знаєте, на розломі солодкі, сахаристі. Ну і взагалі в салат такі плоди дуже, дуже смачні получаються. І Дебарау червоний також дуже класичний, саме сорт, він дуже гарно плодоносить, в будь-яких погодних умовах зав'язує гарно плоди.
Чому ще взяла ось такі низькорослі для вулиці, вони приблизно всі однакового розміру, такі як і дебарао високорослі для теплиці. Тому що перше, що я роблю з помідорів, це роблю в'ялені помідори. Коли вже я зробила багато в'ялених, тоді тільки починаю робити всі інші томатопродукти. І сік, і кетчуп, і якісь салати з використанням томату, тому що в'ялені помідори ми дуже любимо, дуже смачний в мене рецепт, і також і сестра в неї, і в мене на першому плані. І перше, що маємо і що обговорюємо, коли плануємо саджати якісь сорти, це чи підійдуть ці плоди для того, щоб їх використовувати для сушки, для в'ялення.
Думаю,
Ну і з минулого року, які в мене ще є для теплиці, в минулому році сусідка на дачі поділилася зі мною двома е, сортами. Дуже давнішні в неї сорти, вона казала, колись її колега привозила з Італії. Це сорти саме тому, що вона їх багато років вирощує, і вони дуже гарні, солодкі, невеличкі.
мабуть, і,
Такі вони, знаєте, на грушу схожі, одна рожева, друга червона грушка. Так, ну що в мене? Мазаріні, Серце Америки, Кристал Еф один, кабанята, це також для теплиці вирощую не один рік. Дуже гарний сорт, він невеличкий, але він саме перший починає плодоносити і плодоносить до пізньої осені. Поза минулої він в мене під зиму пішов в теплиці з плодами, я навіть теплицю не прибрала, тому що він дуже довго плодоносив. Ну, таким якимось яскравим смаком він не відрізняється, але він дає багато плодів, і через те, що він, вони ранні дуже і дуже пізні, тобто і рано, коли ще немає, він вже нас радує, все одно вони набагато смачніші, ніж магазини. І пізньої осені, коли також магазини вже не дуже смачні, вони мають непоганий смак, тому його варто вирощувати. Клондайк, також, як і хурму, вирощую жовті, тому що полюбляє дочка, вирощую також в теплиці їх. І шоколадна амазонка також з шоколадних сортів дуже багато в минулому році придбала. Але хочу сказати, може вони і дуже корисні, і саме для цього я і купувала, але по смаковим якостям вони нам не сподобались. Ну, ось один сорт залишила, шоколадна амазонка, посаджу, кілька тут насінин ще залишилось з минулого року. До двадцять шостого року їх ще можна висаджувати. Так, і багато в мене є насіння квітів, але чомусь я в цьому році поки що не налаштована висівати квіти однорічники. Мені здається, що краще піти там один-два кущика придбати вже готовий. <laughs> Так, а так багато є, мильнянка є, обрієта, кілька видів сортів, ліатріс є. Непогано, до речі, в минулому році висівала саме з цього бергамота або монарда. Гарно з насіння висівається, вирощується декоративна і смачна культура, тому що можна додавати в чай її. І також віола. Ну, віолу, мабуть, просто висію відкритий ґрунт, її в мене і так дуже багато, завжди її показую. Вона сама переопилюється і дуже багато років потім на одному місці росте. Ось і все, що поки що придбала. А, да, ось побачила, з минулого року залишилась селера. Селеру в цьому році висівати не буду, тому що в минулому році висіяла, висадила, получились дуже непогані плоди, їх було багато, і зелені, і насушила, і заморозила, тому не буду в цьому році сіяти. Але як сіяти, також є відео за минулий рік, тому і вже її потрібно зараз розсіяти, для того, щоб були великі плоди, набрали велику гарну масу. Якщо вам цікаво, підказочку залишу, зайдіть, подивіться, я дуже детально розказувала, як сіваю селеру, непогано вона також виходить. Ось і все, в принципі, склала собі списочок, що потрібно докупити на цей е, сезон. І вже скоро будемо підготовлювати, буду купувати ґрунт, тому що також купую ґрунт, розсаду висіваю тільки в покупний ґрунт. Не знаю чому, є ж в мене і компост, можна було б набрати ґрунту із грядки. Грядки в мене також досить поживні, але звикла розсаду висаджувати саме в готовий магазинний покупний ґрунт. І будемо разом з вами підготовлювати насіння і разом з вами висівати розсаду. Будемо готуватися вже до весни, чекати, радіти, що це, ця весна і це літо у нас буде переможне, дуже гарне і спокійне. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.